Вітаю, з вами В'ячеслав, Delegatsky Garage, місто Київ, електроніка Toyota. В роботі був дуже цікавий автомобіль Toyota Sienna Hybrid 2024 року. На повну українізацію автомобіля бачимо. Тепер ми розуміємо все, що нам хоче сказати автомобіль. Крім того, повністю було українізовано меню. Ми бачимо всі налаштування у нас тепер українською мовою. Будь ласка. І що стосується автомобіля, подивіться, скільки в нас цікавих налаштувань. Вони всі у нас також зрозумілі українською мовою. Оскільки була зроблена саме повна адаптація, українізація, у нас активна кнопочка Map, і ми бачимо, в нас є оригінальна навігація Toyota. Тому навіть якщо будуть чергові блекаути, нам повідключають телефони, тим не менш ми зможемо знайти адресу. Таким чином ми можемо вибрати будь-який маршрут. Будь ласка, це наша адреса, провулок Делегатський, 12. Ось така от красота, друзі.
Керуйтеся стрілкою на дисплеї. Від'їжджаючи, поверніть ліворуч, потім поверніть праворуч.
Перевагою оригінальної навігації є те, що інформація у нас відображається прямо перед очима на екрані на спідометрі. Жоден Apple CarPlay не в змозі цього зробити в Toyota і в Lexus. Оригінальна навігація вміє відображати цю інформацію. Це дуже зручно, тому що на цьому екрані ми можемо, наприклад, дивитись YouTube в даному випадку або Netflix. І тоді навігація у нас буде відображатися на спідометрі, а тут у нас буде відображатися улюблене відео з YouTube. Так, далі в цьому автомобілі ми бачимо в нас градуси Цельсія скрізь, на спідометрі, на клімат-контролі, також на клімат-контролі для задніх пасажирів.
Будь ласка, для задніх пасажирів у нас також градуси Цельсія. Далі, в цьому автомобілі досить цікавий потолочний монітор, але, на жаль, із його можливостей тільки був HDMI порт, і як клієнт не пробував, то не вдалося запустити на цьому екрані YouTube. Але ми цю проблему вирішили, і тепер дивіться, яка краса. У нас для заднього екрану є окремий пультик. Ми натискаємо клавішу. Открой обзор Toyota Sienna на YouTube. Друзья, ну вот такая вот красота. Смотрите. Сзади запускается наше любимое видео. При цьому ми бачимо, що в цьому автомобілі вдалося реалізувати повне розділення обох моніторів, і тепер ми можемо незалежно, кожен на своєму моніторі, дивитись незалежне відео.
Все-таки откроем капот.
Задні пасажири можуть собі незалежно від передніх одягнути навушнички
Я надеюсь, у нас за 60 плюс тысяч есть газовые упоры?
і дивитися своє відео з YouTube, з Netflix або з USB флешки, яка була також встановлена в цьому автомобілі.
Нет, друзья, у нас нет газовых упоров. Я не знаю. Она взяла двигатель от Toyota и поставила газовые упоры капота.
При бажанні звук з заднього монітору можна вивести на цілий автомобіль. Це робиться отак от: аудіо, джерело, задній.
Если я не ошибаюсь, никель-металл-гидридной батареи.
І тепер, будь ласка, звук у нас передається на весь автомобіль.
Общая суммарная отдача 250 лошадиных сил. Плюс по цикл Здесь два ряда.
Delegatsky Garage. Обирайте кращих.